Вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про комплексні числа, але спочатку я хочу згадати всі ті числа, які ви вже вчили в школі, ті множини, з якими ви вже вмієте працювати. Отже, починаємо з натуральних чисел. Згадаємо, що таке натуральні числа. Ряд натуральних чисел – це числа, які застосовуються для лічби. Тобто, коли ми рахуємо предмети 1, 2, 3, 4 і так далі, і так далі. Цей ряд, ця множина чисел є нескінченною, продовжується до нескінченності, ми позначаємо її літерою n. І це перші числа, з якими людина і в своєму житті знайомиться. От дитина починає рахувати, вчиться рахувати 1, 2, 3 і так далі до 10, потім до 100, і потім розуміє, що цей ряд є нескінченним. Отже, вона знає такі числа. Але потім пізніше ми знайомимося з числами, розширяємо своє поняття про число, ми знайомимося з числами від'ємними. Тобто до одинички ми ще розглядаємо мінус одиничку, протилежне число 2 мінус 2. Тобто ми вже маємо набор чисел плюс-мінус 1, плюс-мінус 2, плюс-мінус 3 і так далі, і так далі. Тобто натуральні числа і протилежні їм. І також додаємо сюди 0. І всі ці числа разом утворюють множину цілих чисел. Позначаємо її літерою Z велике. Можна легко побачити, що будь-яке натуральне число, він також є цілим числом. І от давайте будемо зразу зображати кругами Ейлера. От натуральні числа, а ми додаємо до них ще новий клас чисел, і ми отримуємо вже більший такий клас, і це вже будуть цілі числа. Наступні числа, які можна додати до цих існуючих, розглянути числа в вигляді дробу m на n. В чисельнику стоїть довільне ціле число, а в знаменнику натуральне число. І це будуть числа m ціле число, n натуральне, і це числа дробові, ну, наприклад, там 10 21, там 125 десятих, там мінус 1 225 перших. Це все будуть так звані раціональні числа. Раціональні числа ми позначаємо літерою Q. І це буде вже більш широкий клас. Зокрема, будь-яке ціле число, ну, наприклад, число там, 2, ми можемо подати як 2 перших, тобто в такому вигляді, як m на n. Ну, або те ж саме, там, наприклад, як 6 третіх, теж буде вигляд у вигляді дробу. Тобто будь-яке число з цілих чисел виглядає, як можна подати у вигляді дробу, тобто воно буде також і раціональним числом.
Тобто клас раціональних чисел є трошки ширшим, і він себе включає клас цілих чисел. Можемо так кругами Ейлера показати більшим кругом. Наступні числа, які вводяться в розгляд, це числа так звані ірраціональні. Ну, одне з ірраціональних чисел, яке ви знаєте, наприклад, це пі число, да, пі, яке дорівнює, ну, приблизно дорівнює 3, 14, 15 і так далі. Насправді це нескінчений неперіодичний дріб, це число є ірраціональним. Також ви, коли ви вчите теорему Піфагора, от давайте згадаємо, от, наприклад, якщо розглянути рівнобедрений трикутник з катетами 1, 1, і поставимо задачу знайти гіпотенузу цього трикутника, то ми знаємо, що гіпотенуза, квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Отже, це квадрат дорівнює 2, а отже, це дорівнює корінь з 2. Так от, виявляється, число корінь з 2 ніяк не існує таких чисел mn, щоб можна було записати, що корінь з 2 є часткою mn. Тобто таких чисел не існує. Тобто число корінь з 2 не є раціональним числом, воно не належить раціональним числам. Тобто це якийсь новий клас чисел. Ну от, тобто корінь з 2, пі, всі от такі от числа, з яких корінь не добувається в цілих. От, наприклад, корінь з 3, там корінь з 5 мінус 1, там, корінь з 5, там, плюс корінь з 10. Всі такого типу числа, вони є ірраціональні. Ірраціональні. Можемо позначити класи раціональних чисел Q з рискою зверху, тобто нераціональні. Так от, якщо додати до раціональних чисел ще числа ірраціональні, то все разом ми отримаємо клас дійсних чисел. Отже, дійсні числа – це числа, які включають в себе раціональні і ірраціональні. По-іншому, ірраціональні числа кажуть так, що це числа, які можна представити у вигляді десяткового дробу, але нескінченого, неперіодичного десяткового дробу. Тобто корінь з двох можна подати у вигляді десяткового, нескінченого, неперіодичного дробу. От. Ну, зазвичай на цьому в школі зупиняються на розгляді, розглядають тільки дійсні числа. Ну і зразу скажемо, що всі дійсні числа можна відкласти на числові осі. От якщо ввести числову вісь, на ній відкладати ми будемо числа нулік, 0, і від нуля вправо, від нуля будуть числа зі знаком плюс всі, від'ємні будуть в ліву сторону зі знаком мінус. Наприклад, тут одиничка, десь тут корінь з двох, десь тут пі, тут, наприклад, там мінус корінь з 5. І чим число більше, тим воно знаходиться правіше на числовій осі. Чим менше, тим воно лівіше розташовано на оцій так званій числовій осі, на якій ми відкладаємо всі дійсні числа. Ну, що ще можна сказати про класи цих чисел мовою, можливо, мовою, от давайте мовою рівнянь. От дивіться, от в першому класі, якщо написати першачку рівняння х там плюс 1 дорівнює 3, то він легко розв'яже це рівняння, він скаже, що треба 3 відняти 1 і отримає відповідь 2. Він працює з натуральними числами в першому класі і він вміє віднімати від більшого менше. Але якщо ми написати рівняння х плюс 3 дорівнює 1, то в першому класі дитинка, напевне, скаже, що ну не можна ж від одинички трійку віднімати, бо не можна від меншого відняти більше. Тобто він не розв'яже це рівняння. А от уже в класі четвертому, п'ятому, коли починають розглядати від'ємні числа, вже коли ми приєднаємо ще від'ємні числа, будемо в свій розгляд брати, то ми скажемо, що це х дорівнює мінус 2. Тобто ми вміємо розв'язати таке рівняння. Ну, подібна ситуація може бути з рівнянням такого вигляду. Наприклад, в першому класі 2х дорівнює 4, ми легко розв'язуємо, ділимо 4 на 2, отримаємо 2, так? Але рівняння 2х дорівнює 5, напевне, з самого початку може викликати труднощі, тому що 5 ми не можемо ділити на 2. Але коли ми вводимо в розгляд дробові числа, тобто коли ми вже розширюємо своє поняття про число, що можна ділити на 2 і такі числа теж, тобто ми говоримо, що х дорівнює 5 других, тобто ми розглядаємо раціональні числа. Ну і от за такою логікою х в квадраті дорівнює 4 ми маємо розв'язки, да, плюс-мінус 2, але якщо х в квадраті дорівнює 5, то вже х дорівнює плюс-мінус корінь з 5, ми будемо знати розв'язок цього рівняння, коли ми знаємо вже ірраціональні числа, коли ми можемо говорити, да, і можемо тоді розв'язати таке рівняння. Але вже рівняння такого вигляду, квадратне рівняння, наприклад, мінус 1, вже розв'язати в дійсних числах неможливо. В цьому випадку ми що кажемо? Рівняння не має коренів. Рівняння не має, але точніше сказати, немає дійсних коренів. Дійсно, не існує такого числа, квадрат якого дорівнює мінус одинички. Бо яке число ми не підносимо до квадрату, воно завжди від'ємне число в квадраті буде з плюсом, додатнє число в квадраті теж буде зі знаком плюс, ну або нулю дорівнювати, якщо 0 в квадраті. Але ніколи не дорівнює квадрат дійсного числа, не дорівнює від'ємному числу. Ось в чому справа. І тоді математики йдуть таким чином, вони говорять, нехай існує, нехай є таке число, нехай число і, позначають його такою літерою і, таке, що Таке, що і квадрат дорівнює мінус 1. І це число і називають уявна одиниця. Уявна одиниця. Отже, ми розглядаємо новий клас чисел з вами вводимо. Ми вводимо якісь нові числа, ми розширюємо своє поняття про число. Ми вводимо отакі числа, які вже не є дійсними, бо ми вводимо таке нове число, в даному випадку це рівняння вже буде мати корені. І ще от хочу проговорити про відомі вам числа, от, можливо, ще такою мовою. От давайте я таку табличку складемо. От ми знаємо такі арифметичні операції: додавання, віднімання, множення, ділення. Ну і давайте розглянемо піднесення до степеня, ну і взяття, ну, скажімо, квадратного кореня. От. Давайте розглянемо на множині натуральних чисел. Натуральне плюс натуральне ми завжди можемо виконати, так? Цю операцію. Ну, давайте будемо галочки ставити. Віднімання не завжди, бо від меншого більше не можна відняти. Множення можна, натуральне натуральне завжди отримаємо натуральне. Ну, піднесення до степеня, до якогось ми ще не вчимо в молодших класах, ну, хоча, скажімо, піднесення до натурального степеня, натурального числа до натурального степеня, ну, в принципі, можливе. Ну, поки що це залишимо. Множина цілих чисел. Так, можна виконувати операцію додавання, можна виконувати операцію віднімання, множення ціле на ціле число. Ну, піднесення до степеня, якщо ціле число в цілому степені, то, в принципі, можливо. Вот. А давайте поговоримо про... Але ділення неможливо. От ділення виконати вже неможливо. Тепер у нас більше чисел, ми розширюємося, раціональні числа. Це можлива операція, ця можлива, ця можлива і ділення можливо. Ми можемо ділити будь-яке раціональне на будь-яке раціональне, ну, зрозуміло, крім на нуль ми не ділимо тільки, да? От. Але це можливо. Так, а тепер говоримо про дійсні числа. Дійсні числа. Ці всі операції є можливими і залишаємося в класі дійсних чисел. Можна сказати, що операція додавання, віднімання, множення, ділення, всі ці операції є замкненими на множині дійсних чисел. Тобто дійсне плюс дійсне залишається дійсним, тобто множина замкнена відносно цих операцій. Піднесення до степеня. Ну, до цілого степеня, до дробового, напевне, Можна підносити, але теж там є певні обмеження, тому що ми можемо, наприклад, від'ємне число ми не можемо піднести, ну, от, скажімо, там, мінус 2 ми не можемо піднести там до степеня 1 друга. Ну, такі є некоректності, тобто таке обмежені оці операції. І корінь ми також з дійсного числа ми можемо добувати, але теж з обмеженням, крім від'ємних, тобто обмежено можна, але є певні обмеження на це. А тепер давайте подивимось, ми з вами трохи пізніше, ми введемо з вами в розклад множину комплексних чисел і подивимось, як буде ця табличка заповнюватись і чи буде замкненість відносно цих операцій. На цьому відео закінчується і буде наступна друга частина.